І ще однією нагальною проблемою радіофізики є створення можливості передачі енергії електромагнітного поля на великій відстані. Особливо це стосується передачі, ну, таких великих об'ємів цієї енергії. Ну, ви пам'ятаєте, що, власне, сам цей принцип передачі енергії, він працює там у кожного з нас в ноутбуці або в комп'ютері, коли ми маємо з вами трансформатор, який підвищує або знижує напругу, яку ми отримуємо з зовнішньої мережі. Подібний принцип, ну або щось подібного, має бути реалізовано для можливості передачі енергії на більші відстані, ну, наприклад, там такі відстані, які вимірюються метрами або навіть там кілометрами. Ви знаєте, що дуже часто такі проблеми вже розв'язано. Наприклад, маєте там у себе вже такі зарядні пристрої бездротові. Ну, проте, знову ж таки, ну, це трохи такий, ну, невеличке таке надувательство з цими пристроями. Це не є там передача енергії на великій відстані, ну, і воно не є передачею такої великої кількості енергії. А взагалі-то ось ці підходи з використанням всього бездротового, ну, стали надто популярними. Вони, бачите, використовуються не лише в радіозв'язку, а навіть ось завзяті рибалки можуть інколи похвастатися тим, що їм допомагають бездротові технології в гарних уловах.